Аматорський тоді самодіяльний театр було утворено при міському палаці культури в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. А з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року наш театр носить почесне звання «Народний». Е, у нас було, е, багато режисерів театру, в театрі, багато акторів. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий роки е, режисером театру був Дубовицький Віктор Михайлович. З п'ятдесят дев'ятого по шістдесят п'ятий роки Горєлий Яков Іванович. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року по дві тисячі п'ятий рік був режисером нашого театру заслужений працівник культури України Петро Іванович Сурай. От Сурая і я грала, і, мабуть, багато наших акторів, які сьогодні є, е, в нашому театрі. З дві тисячі восьмого по дві тисячі сімнадцятий роки режисером театру був Ольшевський Валентин Валентинович. І з вісімнадцятого року в театрі режисером стала я. За роки існування режисерами нашого театру було поставлено близько ста сорока вистав, частина яких за творами нашої землячки, видатної української поетеси Лесі Українки. Це такі вистави, як «На полі крові», «Лісова пісня», «Касандра», «Одержима», «Йоганна жінка Хусова». Колектив брав участь в гастрольній діяльності, брав участь в багатьох конкурсах і всеукраїнських, і міжнародних, де здобував призові місця. Також на базі Палацу культури працює аматорський народний молодіжний театр, який існує і працює в Палаці культури з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Ініціатором створення цього колективу та першим керівником був Геральд Васильович Уставицький. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року по дві тисячі п'ятий рік колективом керувала Тетяна Радіонівна Єрмакова. Учасниками колективу є школярі та молодь віком від шести років і до сімнадцяти років. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на базі колективу за ініціативою Тетяни Радіонівни Єрмакової проходить фестиваль театральних колективів навчальних закладів міста, який теж став відомим, і діти дуже з задоволенням беруть участь в цьому заході. В дві тисячі першому році в нашому молодіжному театру було присвоєно почесне звання «Народний». І до сьогодні ми є два народних колектива – Народний аматорський театр та Народний молодіжний аматорський театр.
Бач, приїхали нашими замазованими грішми свої дірки латать. Он вам Бог, а вам порок, і щоб мої очі вас тут не бачили. Женіться отсюда геть з хати.
Ану геть звідси! Ану геть! Іди геть звідси, геть!
На сьогоднішній день у нас близько сорока акторів в дорослому театрі і в молодіжному театрі також біля п'ятдесяти акторів. Ставляться вистави, ми виступаємо і на базі Палацу культури, і виїжджаємо, виступаємо, по селах виступали, збирали гроші на наше Зе Се У під час війни. В нашому театрі сьогодні актори грають навіть династіями. Були такі відомі актори в нашому місті, як Офіцерові Сергій та Микола. І на сьогоднішній день внуки Сергія займаються і грають в нашому народному молодіжному театрі. Хочу розповісти про сім'ю Пастухових. Там дійсно ціла династія на сьогоднішній день – це актори нашого театру. Надія Сергіївна Пастухова, яка теж грала у Петра Івановича Сурая. Потім її донька Ольга Козак, її син Роман Пастухов, а також дві онуки Вероніка Козак і Ксюша Пастухова.
Я в театрі з шістдесят п'ятого року. Е, ну, як були ще малі мої діти, я їх іноді брала з собою. Ну, і вони грали теж, Оля, ти в дев'яносто сім вистава була, грала там дівчинку, а Рома у е, Марусі Чурай. Починали грати ще тоді. Потім був великий такий перерив, якось вийшло у нас так, що ми не були в театрі, а тоді вже ось молодь пішла. Внучка почала ходити спочатку, а тоді вже підтягнули, да, маму.
Ми підтягнули.
А вже Рому того самого останнього вже запросили, да?
Ксенія остання.
Почався, виступи на сцені почалися ще зі школи. Це вже, вже тоді подобалося. Потім е, трішки був молодіжний театр тут при Палаці культури. А потім була трошки перерва, а ось знов, коли Тетяна запросила нас грати, ну, з задоволенням погодилися. Тут у нас дійсно велика, чудова театральна родина. Тут підібралися такі люди, з якими завжди приємно, з ними завжди весело. Ну і додому повертайся просто заряджений позитивом і якимись позитивними, хорошими емоціями.
Ну, як мама сказала, ще були дітьми, вона нас брала з собою. Було цікаво, як малим діткам кругом побути, особливо за кулісами. Мама брала, брала участь часто у різних виставах. Ну і отак постійно це бачучи, відчуваючи, воно якось передалося. Потім так, у мене теж був довгий період, коли я і не думав про театр, що... але прийшов час, І захотілося знову такі, такі ж піти людям, яким подобається, те ще, можливо, не так багато, як би хотілося б зараз людей відволікти від, від цього негативу, від якісь емоції позитивні відчули. Ну і сам, звичайно, коли знаходишся на сцені, коли знаходишся дійсно в такому гарному колективі, дійсно як, як сім'я, як одна родина театральна. І сам отримуєш позитивні емоції, сам відволікаєшся. А це як і самовираження, і коли людям подобається, це наскільки приємно. Тому, як кажуть, життя як театр, театр як життя. Тому і радіємо, коли людям даруємо позитивні емоції.
Улюблена роль, коли я ще грала при Сураю, у матері наймичці була моя сама улюблена роль. А тут ось ми уже нову е, з Танею вже коли зустрілися, батьківська хата.
Батьківська Марія, да.
Да. Це такі зараз ось свіжі ролі.
З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Перша роль моя була у Петра Івановича. З Петра Івановича я починала. От, це наш державний діяч наш місцевий. Грала я в Шельменка Дінщику, Мотрю, покоївку. Грала там. Це моя перша роль. Ми виїхали десь на гастролі на море, десь в Бачакові, по-моєму, ми були.
З'явився він в дев'яносто п'ятому, десь дев'яносто шостому році. Я прийшов сюди працювати. Я грав у Тетяни Єрмакової. Я е, спочатку почав, я грав в молодіжному театрі, мене брали в таких старших ролях. А зори здесь тихие, лейтенант Васьков, чи старшина Васьков я був, от, зори здесь тихие. Потім і була ну, уривок вистави Тьоркіна грав, Василя Тьоркіна. Ну таке, а потім вже мене забрав Петро Іванович Сурай. Там вже пішло більше, більше почали грати і більше, і, ну, цікаво було. О. Далі був Ольшевський, потім Тетяна вже забрала нас. Ну, граємо все, що є, все граємо. Я люблю, звісно, ролі такі більш комедії, більш такі, я серйозних ролей, ну так, ви знаєте, не дуже. Ну, слава Богу, щось виходить, щось не таке.
Театр – це моя мрія з дитинства.
Я ще з самого дитинства мріяла вступати у театральний вуз і закінчити його, і бути акторкою, але не склалося. Довгий час я підходила до нашого режисера Ольшевського і запитувала, чи можна бути акторкою, але не отримала ствердної відповіді. Проте, коли я звернулася до нашої режисерки Тетяни Покраси, то я отримала відповідь «Приходь». І з того часу в мене розпочалося нове, прекрасне життя, життя, пов'язане з театром.
Я прийшла сюди в дві тисячі вісімнадцятому році. Я не пам'ятаю, як сюди прийшла. Просто пам'ятаю, що ми з мамою ходили, шукали якісь гуртки, ось я прийшла сюди. І тут вони вже ставили першу виставу. Ось, а взагалі переді мною, коли я ще не народилася, в театрі грали моя бабуся та мама. І тепер я прийшла в театр, і бабуся та мама знов почали ходити сюди.
Я ходжу в театр з дві тисячі двадцять першого року. Зараз граю у своїй другій виставі.
Я почала ходити в театр зовсім недавно, це буде моя перша вистава, але до цього моя мама ходила в театр і мій брат ходив в театр.
Театр для мене життя. Як е, вірно у вірші говорять, театр життя, а всі ми в ній актори. Тож хочеться зіграти так свою роль, і хочеться, щоб так мої актори грали ці ролі, щоб дійсно е, люди вірили в щось найкраще, щось найдобріше, найрадісніше.
Це як віддушина якась от в житті від того всього важкого, що навалюється на тебе. І йдеш сюди, про все забуваєш. І живеш якось іншим життям. Все нібито відходить десь в сторону. Ти. Я знаю, от для мене так.
Театр – це любов свого роду також. Оскільки отримуєш задоволення від того, що робиш, коли ти любиш те, що робиш, і е, робиш те, що любиш, тоді, тоді все добре.
І, і люди, мабуть, мають задоволення теж від того, що <laughs> ти робиш, ну, на сцені. Як.
Театр для мене – це сцена, емоції, почуття та люди.
Театр для мене – це спілкування з людьми, нові знайомства, ну, можливо, навіть зв'язки, це приємні емоції, це адреналін, це імпровізація, там, якась взаємодія з людьми. Іноді потрібно відволіктися трохи від свого реального життя і просто трохи помріяти.
Ну, театр для мене це якби таке е, спілкування. В мене тут багато друзів. Е, можна сказати, я зараз майже весь свій вільний час проводжу в театрі. Е, можна сказати, це моє життя, так, в принципі.
Що для мене театр? Це храм, розумієш? Кому храм науки, а мені храм Це моє життя. Якби не театр, я не знаю. Я людей бачу. Оце ж мій напарник, він грав зі мною дуже багатько ролей. Ми такі, які хочеш були, і мами, і папи, тут уже всі, всі ролі ми з ним пройшли. Оце я вам хочу сказати. Це для мене храм, розумієте? От і все.
Театр – це сім'я, це дуже велика сім'я, в якій дуже затишно, дуже весело і ну, дуже гарно. Хочеться грати.
Театр для мене це по-різному. Моя дитина говорить, що це твоя друга робота. Для мене це те хобі, яке надихає, яке дає віру в майбутнє, яке допомагає, яке знімає будь-які стреси. У такому прекрасному, чудовому колективі ти відчуваєш дійсно, дійсно себе у своєму колі, у своїй родині. Ну а коли виходиш на сцену, то ніби опиняєшся в різних світах, у різному часі, програєш різні ролі, міркуєш над ними, думаєш. І саме головне, хочеться донести герою ті важливі речі, які, про які писали, про які ми говоримо і які ми відображаємо на сцені.
Ми живемо тут дійсно однією великою дружною сім'єю. Сьогодні декілька наших акторів захищають нашу країну зі зброєю в руках. Актори, актриси, які малі діти, теж знаходяться за кордоном. Ми дуже сумуємо і мріємо про те, щоб якнайшвидше настала перемога, щоб якнайшвидше всі з'їхалися, зібралися в нашій театральній сім'ї і дійсно відсвяткували перемогу України.